Любі малята, хлопчики та дівчата, я вітаю вас у нашій художній майстерні. Сьогодні я пропоную вам намалювати маленькі, кругленькі, жовтенькі комочки курчаток. А малювати ми з вами будемо незвичним способом. Нам допомагати буде у цьому наші серветки. Можна взяти е, будь-який папір. Ну, в мене ось такі серветочки є. Я їх отак буду скомкати. Ось так буду робити з серветок ось такі м'яті комочки. Ось такі. Так, ось я приготувала. Ось така, бачите, яка кулька в мене вийшла зім'ята. Так, ще нам будуть допомагати. Ну, якщо це малювання, то повинні бути фарби. Фарби в нас є. Мабуть, нам знадобляться ще пензлики. І ще в мене є отака чарівна віделочка. Вона теж нам буде сьогодні допомагати. І так, починаємо. Беремо нашу зім'яту серветочку, занурюємо її ось так у жовту фарбу. Жовта, тому що в нас будуть курчатка, вони жовтенькі. І починаємо трохи вище від краю, починаємо залишати ось такі відбитки. Ось такий малюємо по колу. Ось у нас вийшов такий пухнастий, кругленький, жовтенький тулуб. Зверху нам треба намалювати голову курчата. Голівка буде теж кругла, жовта, але трохи менша за розміром. Ось така. Намалюємо ще одне курча. Так само занурюємо фарбу і починаємо ось так малювати по колу. О, це курчатка в нас вийде трохи більше за, за перше. Це в нас тулуб. І ось тут трохи збоку і зверху намалюємо ось таку круглу голівку.
Кладемо наш папір зім'ятий, він нам більш не потрібен. Зараз нам будуть допомагати фарби і пензлик. Нам треба намалювати очі нашим курчаткам. Давайте ми їх намалюємо чорного кольору. Ось так. Беремо тонесенький пензлик, не забуваємо, як ми його тримаємо, там, де закінчується поясок металевий. Занурюємо у фарбу. У нас буде оченята маленькі, тому ми набираємо на самий кінчик пензлика чорну фарбу. І ставимо ось цьому курчатку, око вже є. Цьому намалюємо очко ось таке. Вимиємо наш пензлик і намалюємо малесенький червоний дзьобик. Ось такий. Намалюємо. Ось тут дзьобик в нас буде, трикутничок такий малесенький, ось такий. І цьому курчатку намалюємо дзьобика. Ось такий дзьобик. І ще ми забули з вами намалювати лапки нашим курчаткам. Знову миємо пензлика, набираємо на кінчик, на самий кінчик і малюємо ось такі тонесенькі дві лінії. Ось одна лапка, друга лапка і цьому курчатку малюємо дві ось такі лапочки. Миємо пензлик і намалюємо нашим курчатам травичку. Вони будуть гуляти на лузі, де росте соковита зелена травичка. А травичку ми будемо малювати з вами за допомогою нашої чарівної віделки. Трава в нас зеленого кольору, тому ми будемо працювати із зеленою фарбою. Я занурюю нашу виделочку, занурюю у зелену фарбу. Так, і буду малювати ось таку траву. Буду ось так проводити, ось так, ось такі лінії. Так, треба покласти. Так, і ось так будемо малювати травичку зелену, якій гуляють наші курчата. Да?
Можна виходити, не бійтеся, можна виходити за наш папір на стіл, потім стіл виймаємо або витримо, і буде все так, як гаразд. Ось так наші курчата гуляють у травички. Ну і давайте ще ми намалюємо, мабуть, сонечко, щоб нашим курчатам було тепло і затишно. Ну, візьмемо знову нашу зім'яту, зім'ятий папір і намалюємо ось тут ось таке сонечко. Ось таке сонечко. І у нас нашим курчатам буде весело і затишно. Можна намалювати ще ось так, розтягнути фарбу з промінчиками, і буде так справжнє сонечко. Ось так. О, яка в нас вийшла чудова картина. Бажаю вам успіху та натхнення!